Святкові смаколики до Нового року лишається два тижні, і кіровоградці вже починають атакувати прилавки магазинів та ринків. Натомість експерти вважають, купувати товари до новорічного столу ще рано. Кажуть, найбільші знижки на продукти слід чекати наступного тижня. Чи вдарить Новий рік по кишенях кіровоградців, дізнавалася Яна Семенюк.
Пані Жанна – прихильниця здорового способу життя. На новорічному столі у жінки переважає натуральна і здорова їжа.
Есть масса овощных, прекрасных овощных блюд, рыбных и грибных. Понимаю, что это ночью надо кушать, поэтому я уже выбираю, что это будет. Пища должна быть легкой, вкусной, легкой, должна быть не обильной, чтобы потом не расплачиваться за это все.
До Нового року жінка продукти ще не купувала. На ринок збирається йти лише за м'ясом. Тамтешні продавці обіцяють, до свята ціни піднімати не будуть. Проте кажуть, ажіотаж на м'ясну продукцію вже є.
В основном сейчас покупают голяшки на холодец. Потому что, как правило, голяшки дорожают, а все остальное мясо остается в той же цене. От двадцати пяти до семидесяти. Дороже цен нет. Это ребрышки, вот такие ребра, вот, да. Чистая мякоть и филе семьдесят гривен.
Через конкуренцію деякі продавці обіцяють щедрим покупцям навіть знижки.
Скільки хто що купить. Да. Все залежить від того, покупательної спроможності. Чим більше куплять, тим дешевше буде.
Не витримують конкуренції, на думку пані Жанни, фрукти та овочі з ринку. Жінка вважає, в супермаркеті вони обійдуться дешевше. Працівники базару погоджуються, ціни зросли, та попри це на нестачу клієнтів не скаржаться.
Люди стараются сейчас витамины, в основном, чтобы дети не болели, перепад температуры, поэтому они берут э, в основном мандарин больше, банан такой, яблочки, лимоны. Уже виноград не очень, прошел сезон, а в основном так цитрус.
Левова частка новорічного бюджету йде на алкогольні напої. В спеціалізованих магазинах, кажуть, містяни вже запасаються традиційними шампанським, коньяком та горілкою. Напередодні свята в мережевих магазинах влаштовують акції та знижки.
У нас сейчас проходят акции на шампанские вина. В принципе, как это актуально. М, Бренди также сам он также у нас есть. На водку у нас хорошие цены. э, На коньяки. Ну, в принципе, как бы вот на каждой группе алкоголя есть э, свои скидки.
Цьогоріч ціна на новорічний кошик зросла на одну десяту. Святковий набір мінімум з фруктів, консерв, шампанського, м'яса та бакалії обійдеться в середньому у двісті десять гривень. Щоб зекономити, варто купувати продукцію на передсвяткових ярмарках, радять посадовці. Перший з них відбудеться вже завтра біля міськвиконкому.
Крім того, у нас відбудеться великий ярмарок на площі Богдана Хмельницького двадцять восьмого грудня, куди ми запрошуємо всіх містян. двадцять восьмого грудня там, крім, скажімо, наших Підприємців міста будуть іще і представлені в широкому загалі підприємства всієї нашої області.
Жителі таких міст, як Кіровоград, в середньому витрачають на новорічний стіл трохи більше тисячі гривень. При цьому, кажуть соціологи, українці не схильні витрачати на святковий стіл останні гроші.
Коли економіка на підйомі і люди відчувають впевненість в завтрашньому дні, вони можуть витратитись і можуть навіть, скажімо так, не економити на чомусь. А, а в часи, коли люди не відчувають впевненості в майбутньому, в завтрашньому дні, коли економіка не знаходиться в кращій формі своїй, то, звичайно, люди намагаються взагалі менше просто витрачати.
Тим часом пані Жанна вже складає святкове меню.
Это будет овощная запеканка. Овощная запеканка. Еще моя знаменитая, если я слышат меня мои друзья, узнают, что это такое, трехэтажная каша с овощами. Трехэтажная, разных сортов.
Попри прогнози соціологів, на новорічний стіл жінка збирається витратити близько двох сотень гривень. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.